У неділю 8 травня в столицю України із Греції прибули мощі святої великомучениці Анастасії Узорешительниці. Впродовж її перебування в Україні святиню супроводжує ігумен монастиря святої Анастасії Узорешительниці митрополит Мілітійський Апостол. В аеропорт Бориспіль святиню доставила делегація Української православної церкви на чолі з виконуючим обов'язки голови відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦ архієпископом Переяслав Хмельницьким Олександром. Після зустрічі у столичному аеропорту мощі доставили у Свято-Успенську Києво-Печерську лавру, де святиню зустрів предстоятель Української православної церкви. Після подячного молебню на площі перед Успенським собором архіпастир звернувся до богомольців зі словами настанови. Наступним місцем, де усі охочі змогли вклонитися шанованій святині, став храм усіх святих у парку, де ведеться будівництво Свято-Воскресенського кафедрального собору. По прибуттю мощей духовенство обійшло з ними будмайданчик, потому перед чесними останками святої великомучениці звершили божественну літургію. Мощі угодниці Божої постійно зберігаються у монастирі в ім'я святої у Греції.
Το μοναστήρι της Αγίας Αναστασίας είναι το παλαιότερο στη Μακεδονία,
Монастырь Святой Анастасии древнейший в греческой Македонии.
διότι το χτίσε η Αγία Θεοφανό το 888
Его построила святая царица Феофания в 888 году.
και έγινε πατριαρχικό και σταυροπηγιακό από τον Ιερό Φώτιο, τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως.
И священным Фотием патриархом Константинопольским монастырь получил статус патриаршего и ставропигиального.
Η Αγία Αναστασία είναι θαυματουργή
Святая Анастасия чудотворица
και θαυματουργεί και για τις σωματικές ασθένειες και τις ψυχικές ασθένειες.
и совершает свои чудеса как в отношении телесных болезней, так и духовных болезней людей.
Вклонитися святій великомучениці прийшло чимало людей. Серед них багато Анастасій, як зовсім маленьких, так і доросліших.
Я думала даже ехать, честно говоря, в паломническую поездку туда, к мощам, и тут вот такая вот сюрприз такой от Бога подарок. Для меня это очень много значит, потому что это моя покровительница, меня зовут Анастасия, вот, и Господь меня как-то вот привел даже, у нас есть скит Святой Анастасии Узорешительницы под Бахчисараем. Для меня это очень много значит, конечно же, что сюда привезли ее мощи. Я очень рада.
Зверталися до святої чудотвориці із найзаповітнішим.
Проситиму для своєї здоров'я, для своєї дитини, щоб віра, з вірою вона в серці росла, послушна, щоб була, щоб добра до людей була, щоб серце мала гарне, сповнене любов'ю до Бога і до людей.
Свята прославилася своїм богоугодним життям на межі 3-4 століть. Анастасія зростала у язичському світі, де християни не могли відкрито сповідувати свою віру. Прагнучи зберегти чистоту, свята посилалася на вдавану хворобу й уникала свого жорстокого чоловіка-язичника. З настанням сутінків вона часто залишала домівку, аби навідувати в'язнів, розраджувала їх у розпачі, доглядала хворих, насищала голодних. Довідавшись про це, чоловік безжалісно бив християнку, і вона готувалася до смерті. Знущання тривали недовго, чоловік раптово загинув. Успадкувавши чималі статки і отримавши свободу чинити на власний розсуд, Анастасія усе віддала на допомогу ув'язненим, а натомість отримала від Господа дар зцілення. Узорішительницею святу називали за те, що вона звільняла від уз зневіри та відчаю. У розпал гонінь на християн Анастасія, як і сотні інших вірних Христовому вченню, потрапила за ґрати. Жорстокі муки чекали на неї, але Господь вразив катів сліпотою. Її мужності не похитнули ні голод, ні залякування. Разом з багатьма ув'язненими святу посадили на корабель, у якому було пошкоджене дно, зумисне. Судно вивели у відкрите море, усі мали потонути. Аж раптом поневолені на кораблі побачили, як нещодавно закатована християнка Феодотія, яку за її життя знала Анастасія, вправно скерувала вітрила і привела судно до берега. Тоді 120 осіб увірували та охрестилися. Усіх їх наказали стратити. Разом із новоохрещеними відійшла до Господа і Анастасія. Привезення в Україну мощі великомучениці Анастасії стало можливим завдяки клопотанню блаженнішого митрополита Володимира, на яке схвально відгукнувся патріарх Константинопольський Варфоломій.
Τα λείψανα πλέον δεν βγαίνουν από τη Μονή.
Мощи святой никогда не выходят из монастыря.
Από το 1644,
С 1644 года,
που έγινε πάλι μία ιερή αποδημία,
когда в то время, в 1644 часть мощей вышла из монастыря,
όταν μεταφέρανε οι πατέρες τότε της Μονής τα λείψανα εις τη Μόσχα.
монастырские отцы часть мощей понесли в Москву. С тех пор мощи святой никогда не выходили из монастыря, кроме Греции.
Είναι η πρώτη ιερή αποδημία που γίνεται τώρα
Это первое историческое путешествие святой,
και αυτό οφείλεται
и оно имеет причиной
στην αγάπη την αδελφική του Οικουμενικού Πατριάρχου
братскую любовь Вселенского патриарха
προς τον Μητροπολίτη Κιέβου κύριο Βλαδίμηρο.
к митрополиту Киевскому блаженнейшему Владимиру.
Γι' αυτό και ανταποκρίθηκε αμέσως ο Πατριάρχης στο αίτημά του.
Поэтому патриарх сразу ответил на просьбу блаженнейшего о прибытии мощей в Украину.
В Україні мощі святої великомучениці Анастасії Узорішительниці перебуватимуть до 7 червня і побувають у різних містах.